Сьогодні друге відео про екологію. Як бачите, екологію ніяка не йшла. Тобто мусить розкидати везде таку гарну, таку краса, але тут валяється мусор. Тобто можна сказати, що люди не свині. А тобто свині. Покажу. А зараз я хочу звернути до всіх рибалок, тобто рибалок. Дивіться, що ви робите? Ось ви щось ловите рибу, попили алкоголь і кинули. Тобто упаковку кинули, і все кинули. Валяється все. Ідіть до нас, я покажу. Це ми що це таке? Не розумію. Ну, не... А зараз я хочу вам сказати, якщо ви йдете на природу чи на рибалку, бери собі пакет, щоб собирати отаку фігню.
Скажу від себе, це правда. І найосновніше, ставте лайки, підписуйтесь і обов'язково пишіть коменти.
І підписуйтесь на телеграм-канал. Ссылки є в шапці профіля, там будуть всі новини по поводу YouTube. Що, ну дивіться. Ну ладно, бо це пакетики вони передають. Ну все ж таки. Я заглядаю природу. Воно ж дуже файно. Файно. От дивіться, яка в нас красивичка. Але ж бо ці пакетики повні їх.
А особливо той міст. Набудували наші працівники.
Працівники. Ось дивіться, які класи вигляд. Ну, але ж бо це все повне ту картину. Ми ще знаходимося на одному з мостику, який збудували рибалки. Тобто, щоб половити рибку і помилуватися таким гарним